Так, сьогодні ж білили оприскувателем. І дуже ж усі запитуєте, я думав, всі про це знають. Ігор, чи не забивається, ніфіга собі, оце лайфхак, не то що щіткою маслять, он став буквально там годинку, літрів шістдесят, о, заправив, вибілив. Підходь сюди. У нас ось оприскуватель Дніпро М. Щас я покажу. Якщо у вас всередині, он покажи людям, он є фільтр, сито. Якщо у вас у нових оприскувателях є таке сито, можете білити. Берете, купляєте не гашену, не гашену, ж да, гашену, гашену звісь у відрові гарно, ну, щоб розчинилася та вся грудка.
Гашен, гашен.
Тоді починаєте лить, і воно може забиватися на сіточки. Берете, хтось стоїть паличкою, ну, щоб помагав, і отак водите туди-сюди, і воно нормально протікає. Все. Закрили і пішли білить. Нічого не насадка, ніде нічого не забивається капітально. Да, після роботи обов'язково помийте. Гарно проженіть його водою і все. Якщо у вас нема того сита е, на низу і так, тоді не буде діла ніякого. Зараз покажемо, як побілів сарай, як все стало. Покажи ось сюди. І ось яка була стіна, яка стала. Ну, красота ж. Красота. Тож, садочок сьогодні обкосилися, зранку встав. Бур'яни такі були, воно те, ну таке воно рідке, ну блін, дуже така лобода щириця, страшне, бо воно ще й сонце в очі світить. То будемо сьогодні вибирати часник. Пройшли біля саду, вон попідпирали там е, рейками. Дуже з цими карликовими деревами е, проблематично, що вони то розчихаються, то вітер їх ламає, приходиться постійний догляд. Там підперти, там сьогодні з дружиною пройшли, рейочки попідбивали. І оці рейки вже довго служать, уже років три вони стоять без проблем, не гніє, ніде нічого. Обична там сосна. То будемо вибирати часник, покажу, який врожай у нас. Тож, для мене це нормально, покажи отут далі, отаку плантацію викосить. Так що, ото так. А завтра перейду на ту сторону косить. Теж вистачає, що косить, так що дураків робота любить. Тож, трішечки вам розповів. Всім гарного вечора, приходьте на вечерю.